Доброго дня, шановні підписники і гості каналу. Рада вас вітати. Давайте отак сформулюємо питання. Чи стане дата 30 вересня 2022 року від Різдва Христова датою офіційної смерті Путіна? Да? Угу. Давайте спитаємо. Таро, скажіть нам, будь ласка. Ух ти. Як цікаво говорять. Кажуть, нет ухода, нема ухода, но є завершення. І це відбувається по перевернутій поміркованості. Так, ну давайте я ще дві карти докладу, подивлюся. Опача. Ух ти. Дві вісімки і три старших аркана на 5 карт. Сонце перевертається, да? Закат сонця. Поміркованість перевернута, це немає гармонії. Ну, тобто там роздисбаланс пішов. Нема уходу, але є завершення. Знаєте, реально таке враження складається, якби я вірила в всі ці конспірологічні теорії, а я в них, чесно кажучи, чомусь не дуже вірю, що уходу не буде, типу, ну, він нікуди не піде, але буде завершення. Знаєте, що виникає? Таке враження виникає, що може він фізично і не помре, тому що тут немає жодної карти смерті. Знаєте, може це ось, я, знаєте, я зрозуміла, про що це. Це може бути про те, що, знаєте, ваша пісенька спета, да? Тобто фізично, може, смерті не буде. І він з посади ще не піде, можливо, там, тобто, ну, він ще буде грати імператора свого. Але, от, знаєте, як це говорять, Аннушка вже розлила масло, да? Але вже щось, якийсь етап завершиться в його діяльності. Тобто карта мир – це дуже потужний аркан, це все ж таки аркан завершення. Що б там не говорили. Так, нема у нас гармонії.
Чудово. Тобто, ну, не можна сказати, що все повільно, так, знаєте, гармонійно і все так благополучно. Да? Тобто, оцього немає. Може говорити перевернута поміркованість і про раптовість, до речі, як варіант, так? Може говорити. Перевернуте сонце може говорити про різні речі, але можна прочитати і як сонце, закат сонця. Да? Тобто, оце таке, ніби, знаєте, перевертається, ну, дивіться, оце якби було так от прямо, да? Мене ж, слухайте, аж таке бринить щось в серці, так, таке ніби радість прокидається, слухайте, може, правда, цей 30 вересня стане якимсь таким пусковим крючком, для просто вже, знаєте, попре. А дивіться, от якби отак було, да, все нормально, все тече своєю чергою. А це раз і все от там, дивіться, тут ще такий аркан, сонце сходить, да? А тут от реально таке враження, сонце заходить. Сонце його заходить, дивіться. І тут ще дивіться, ось, дивіться, тут теж місяць, да, вночі він, звісно, ще не йде, да, не йде. Але все вже, все, конець, кінець, ви розумієте? Кінець, все, він отак от, він зв'язаний по рукам і ногам. Все, друзі, амінь, так і буде. Слухайте, ще дивіться, знаєте, що хочу спитати? Тут, знову ж, давайте вже про нього, раз уже пішло. Чи оголосить він введення воєнного положення? Ну, кажуть, що оголосить. Я думаю, що реально він оголосить. Да, як там говорять, як це, за священну війну він оголосить. Та він може все що угодно оголошувати. Це таке, це дурниці. Диявол перевернутий випав у мене, слухайте, взагалі. Реально події такі відбуваються, друзі. Ми живемо з вами в біблійні часи. Ой, <clears throat> і мікрофон у мене злетів. Поки піднімала карти, злетів мікрофон, слухайте. Ну він, правда, він, мабуть, оголосить введення воєнного положення, да? І давайте подивимося взагалі, от як будуть розгортатися події в Росії з точки зору взагалі стабільності його влади. Тобто, що це несе для його влади, да? Оце ось оголошення. Тобто, як відреагує. Я чомусь так думаю, що... Ну, так, дев'ятка мечів. Я чомусь так думаю, що там буде такий сплеск. Ну, хочеться мені це вірити. Давайте подивимося, як буде відбуватися події після того, як він 30 вересня оголосить введення воєнного положення. Да? Давайте спочатку, чи він його оголосить. По зірці може оголосити.
Ну да, може сказати, да. Надо, скаже, потрібно захищати. Да, може оголосити. Так, може, правда. Може. Угу. Так, але то не суттєво. Суттєво, як оце, як відреагує взагалі населення Росії і як це позначиться на владі взагалі кремлівській. Так, до яких процесів це призведе оце, да? Так, які процеси карколомні почнуться? Так, ну любов закінчиться. Любов буде зруйнована, так. Любов до нього Росія буде зруйнована, да. Угу. Так, все покриває Верховна Жриця. Що буде далі? <clears throat> Каже, не лізь туди поки що. Любов буде зруйнована. Любов до короля буде зруйнована. Він мене виходив королем жезлів. Я, правда, чекаю його імператором, але от він виходить королем жезлів таким. Любов буде зруйнована, і любов до імператора перевернеться. Да? А далі, каже, невідомо, що буде. Так, невідомо, що буде. Ну, добре. Так, давайте ще спитаємо. Ну, ще ж хочеться домучити ці карти, да? Так, давайте спитаємо так. Ну, от якщо росіяни розчаруються в ньому, да? Будь-яка тоталітарна влада, вона будується на чому? На любові. Любов дає, ну, скажімо так, готовність підкорятися. Якщо немає любові, то всі кричать «король голий» і скидають його з трону. Да? Чи дійсно, чи може ну, це завершення любові до Путіна привести до того, що розпочнуться такі події в сторону сепаратизму, да? Тобто можуть бути спусковим крючком для розвалу Росії. Ну, отак от давайте спитаємо. Тобто припинення любові, да? Чи може бути зникнення любові, чи зупинення, як правильно сказати, не знаю. Закінчення любові, да? Та що ж таке в мене сьогодні карти падають? Вибачте. Ну, в общем, дивіться, які в мене карти випали: дурень і вісімка. Тобто це буде новий, новий шлях, буде дуже швидко, а на дні колоди в мене мількнула шістка мечів, це теж карта переходу. Тобто воно реально, от багато тарологів говорять, що буде швидко, прям карколомно щось. Ну, і в мене внутрішнє таке відчуття.